Чому смажені продукти можуть викликати біль? Смажена їжа – смачна спокуса чи хіт для здоров'я? Ми розуміємо наслідки. Смажена смажена картопля, хрустка курка, золоті пончики – хто з нас не поступився спокусі? Смажена їжа має унікальний смак та аромат, який приваблює нас знову і знову. Однак, як кажуть, все потрібно платити. А у випадку смажених продуктів плата може бути дискомфортом у животі, проблемами з травленням і, зрештою, серйозними захворюваннями. Давайте розберемося, чому смажена їжа настільки погано впливає на наше тіло, і що можна зробити, щоб насолоджуватися улюбленими стравами без шкоди для здоров'я. Чому шлунок протестує? Складність перетравлення жирів. Основна причина дискомфорту після споживання смаженої їжі полягає в її високому вмісті жиру. Травлення жиру – це складний і тривалий процес, який вимагає значних ресурсів від нашого організму. На відміну від вуглеводів та білків, які поглинаються швидше, жири потребують активації спеціальних ферментів та жовчі, що виробляється печінкою. Цей процес відбувається в основному в кишечнику, і якщо ми перевантажуємо його великою кількістю жиру, він просто не встигає впоратися. Я пам'ятаю випадок, коли в молодості я дуже любив замовляти величезні порції вільної картоплі після школи. Спочатку це здавалося неймовірно смачним, але незабаром я почав помічати, що мій живіт постійно хворий, з'явився важкість і здуття живота. Лише пізніше, коли я почав вивчати принципи здорової дієти, я зрозумів, як негативно смажена їжа впливає на мою травну систему. Коли організм не впорається із перетравленням жирів, це призводить до застою їжі в кишечнику, утворення газових бульбашок і, як наслідок, дискомфорту, здуття живота і навіть болю. Крім того, перетравлення жирів займає більше часу, ніж перетравлення інших продуктів, тому відчуття тяжкості може зберігатися протягом декількох годин. Печія та кислотний рефлюкс – ще один неприємний побічний ефект. Вміст високого жиру в смаженій їжі може спровокувати або посилити гастроезофагеальний рефлюкс (GER) та гастроезофагеальну хворобу рефлюксу (GERD). Ці стани характеризуються зворотним литтям вмісту шлунка в стравохід, викликаючи печію, кислотний смак у роті та інші неприємні симптоми. Жирна їжа послаблює нижній сфінктер стравоходу, МС, який повинен підтримувати вміст шлунка всередині. Коли сфінктер ослаблений, кислота з шлунка легко потрапляє в стравохід, викликаючи роздратування та запалення. Ризик хронічних захворювань, довгострокові наслідки. Але дискомфорт у шлунку – це лише пік айсберга.
Регулярне використання смажених продуктів може значно збільшити ризик серйозних хронічних захворювань, таких як діабет двох типу, серцево-судинні захворювання та ожиріння. Використання певних видів смажених олій, таких як арахісове масло, сало та змішане рослинне масло, може негативно вплинути на здоров'я. Ці олії часто містять транс-жири та інші шкідливі речовини, що сприяють розвитку запальних процесів в організмі та підвищують рівень поганого холестерину. Я вважаю, що суспільство в цілому недооцінює вплив їжі на здоров'я. Ми звикли до того, що смажена їжа є нормою, і не думаємо про довгострокові наслідки. Однак дослідження показують, що регулярне споживання смажених продуктів може знизити тривалість життя та знизити його якість. Як насолоджуватися улюбленою їжею без шкоди? Не повністю відмовляйтеся від смаженої їжі, якщо вам це подобається. Важливо спостерігати поміркованість і зробити свідомий вибір. Ось кілька порад, які допоможуть вам насолодитися улюбленими стравами без шкоди для здоров'я. Контрольні порції, не переїдайте смажену їжу. Краще їсти невелику порцію, ніж величезна. Виберіть правильні олії, використовуйте олії з високою точкою куріння, наприклад, оливковою олією, маслом авокадо або кокосовою олією. Віддайте перевагу альтернативним методам підготовки, замість смаження спробуйте запекти, гриль або готувати. Додайте більше овочів та клітковини. Овочі та клітковина допомагають прискорити травлення та зменшити всмоктування жиру. Пийте достатньо води, вода допомагає розріджувати жовч і полегшує перетравлення жирів. Зверніть увагу на композицію, уникайте продуктів з високим вмістом трансжирів та штучних добавок. Мій особистий досвід – перехід до свідомого харчування. Кілька років тому я вирішив кардинально змінити свої харчові звички. Я почав вивчати принципи здорової дієти, експериментувати з новими рецептами та поступово відмовляючись від шкідливої їжі. Звичайно, це було непросто, але результат того вартий. Я помітив, що мій шлунок перестав боліти, покращився травлення, енергія та загальна свердловина збільшувалася. Я почав більш свідомо наближатися до вибору продуктів і розуміти, як харчування впливає на моє здоров'я. Я переконаний, що кожен з нас може змінити свої харчові звички та покращити своє здоров'я. Важливо робити це поступово, не позбавляючи себе всього, що вам подобається, але роблячи свідомий вибір на користь корисних продуктів.
Висновок: усвідомлення та помірність – ключ до успіху. Смажена їжа може бути смачним і приємним доповненням до нашого раціону, але важливо запам'ятати її потенційні ризики. Помірність, усвідомлення та правильний вибір продуктів – це ключ до насолоди улюбленими стравами, без шкоди для здоров'я. Не позбавляйте себе від усього, що вам подобається, але важливо розуміти, що наше харчування безпосередньо впливає на нашу колодязь, енергію та тривалість життя. Зробіть свідомий вибір, подбайте про своє здоров'я та насолоджуйтесь життям.